Вітаю! Кабмін у черговий раз відкоригував закупівельне законодавство і серед ключових закупівельних змін, які запрацювали з 9 квітня, маємо уточнення порядку закупівлі локалізованих товарів, які входять до вартості робіт та послуг, можливість унесення змін до оголошення про відкриті торги, повернення євроторгів, збільшення строку подання тендерних пропозицій для робіт, а також заборона обмеження нижньої межі ціни тендерної пропозиції. Як працювати замовникам із урахуванням цих змін та новацій, зараз поясню. Але спочатку перевірте, чи ви підписані на наш канал. Якщо ні, то неодмінно це зробіть, а ми віддячимо вам новими корисними відео. Готово? Тоді поїхали. Отже, Кабмін уніс зміни до закупівельної постанови номер 1178. Підставою стала постанова Кабінету міністрів України від 2 квітня 2024 року за номером 382. Ця постанова набула чинності 9 квітня, причому день офіційного опублікування цього документа збігається з днем набуття ним чинності. Тож фактично замовники не мали достатньо часу для його опрацювання та проведення підготовчих дій. Докладніше про ці зміни та новації читайте у статті «Закупівельні зміни з 9 квітня» у свіжому номері бюджетної бухгалтерії. Також нагадую, передплативши про доступ, ви матимете змогу користуватися одразу трьома бухгалтерськими ресурсами iFactor, Бухгалтер.ком та Бухгалтер 911. Цього цілком достатньо для ефективної роботи бухгалтера. А тепер безпосередньо до змін. Так, наразі закупівлю товарів з локалізацією у складі робіт та послуг слід проводити лише якщо вартість товарів дорівнює або перевищує 200 тисяч гривень. Тобто замовник, який закуповує роботи або послуги і разом з ними придбаває товар, котрий підлягає локалізації, має застосовувати вимоги щодо локалізації тільки за умови, що вартість товару становить 200 тисяч гривень і більше. Наприклад, ви закуповуєте роботи з очікуваною вартістю 2 мільйони гривень і разом з ним товар, що входить до переліку локалізованих, вартістю, скажімо, 170 тисяч гривень. У такому разі вимоги щодо локалізації до товару не застосовуються, позаяк його вартість не дотягує до встановленої вартісної межі. Одна з ключових новацій – це право замовника вносити зміни до оголошення про відкриті торги, тоді як раніше можна було змінювати лише тендерну документацію. Підстави та правила унесення таких змін прописані у оновленому пункті 54 постанови номер 1178.
Отже, відтепер замовник має право внести зміни до оголошення з власної ініціативи у разі усунення порушень вимог законодавства у сфері публічних закупівель, викладених у висновку органу Держфінконтролю, за результатами звернень, а також на підставі рішення органу оскарження. І кілька слів щодо правил унесення змін до оголошень. Зауважте, додатково до попередньої редакції оголошення у електронній системі закупівель розміщується оголошення у новій редакції. Також у окремому документі слід опублікувати безпосередньо перелік змін, унесених до оголошення про відкриті торги. Причому зміни мають бути оприлюднені у машинозчитувальному форматі протягом одного дня з дати ухвалення рішення про їх внесення. Також замовникам повернули право проводити відкриті торги з публікацією оголошення англійською мовою. Тобто йдеться про так звані евроторги. Це зумовлено насамперед вимогами міжнародних організацій, які надають замовникам кошти для використання з певною метою. І саме вони наполягають, аби вибір переможця відбувався за такими конкурентними умовами. Однак кожен замовник самостійно ухвалює рішення проводити закупівлю у такий спосіб чи ні. Також зверніть увагу, відкриті торги з публікацією оголошень англійською мовою замовники можуть здійснювати незалежно від вартості товарів, робіт та послуг, тобто від будь-якої суми. Маємо гарну новину для замовників робіт. З 9 квітня мінімальний строк подання пропозицій у разі проведення відкритих торгів на закупівлю робіт становить 14 календарних днів із дня оприлюднення у електронній системі закупівель оголошення, тоді як раніше на це було відведено лише 7 днів. Натомість щодо закупівлі товарів та послуг нічого не змінилося. Як і раніше, мінімальний строк подання тендерних пропозицій у разі закупівлі товарів і послуг становить 7 днів. Зверніть увагу, відтепер замовникам заборонено встановлювати вимоги, які обмежують нижню межу ціни тендерної пропозиції. Насамперед, ця ситуація знайома замовникам, які мають справу із закупівлею електроенергії. Тож, аби уникнути маніпуляцій та порушень щодо цього, у постанові номер 1178 з'явилася заборона прописувати у тендерній документації вимоги, які б перешкоджали учасникам пропонувати найнижчу ціну. А на цьому все. Якщо це відео було для вас корисним, не забувайте тиснути вподобайку, ще більше цікавої та корисної інформації на найбільшому аналітичному ресурсі для бухгалтерів iFactor. Посилання на статті ви знайдете у описі до цього відео, а я бажаю вам лише вдалих закупівель.